Усім привіт! У нас сьогодні понеділок, 5:10 ранку. Виїжджаю попрацювати. Але є один маленький нюанс. Виїжджаю я попрацювати не з Києва, з Жулян, як зазвичай, адже я вже переїхав в свій будинок за місто, тому взагалі не розумію, чи буде тут зранку робота, чи взагалі в яку сторону їхати. Тут дві дороги є на Київ. По одній можна поїхати по Одеській трасі напряму швидко в Київ, а по іншій можна в об'їзд поїхати на Боярку, коротше, через Крюковщину і виїхати. Тому мені здається, що робота більше шансів піймати замовлення з Боярки, звичайно, ніж по Одеській трасі, тому що там виїжджаєш, що там Віта Поштова, Гатне, ну, до Гатного доїхати треба, там, в принципі, робота то буде, то не проблема, але туди доїхати ще треба. Тому взагалі не знаю, ввімкнув радіус 7 км ланцюг і чекаємо замовлення. Навіть, напевно, включу ще болт. Також поставлю десь 3-4 км по болту. Він і так накидує дуже багато. Так, де наш той болт? А де тут радіус? Щось поміняли? А, відстань ось. Поставили 4, хай буде 5, щоб зацеплювало Боярку. І будемо чекати, не знаю взагалі, чи є тут робота, чи можливо зранку звідси виїхати, чи просто так. Чи їхати просто пустим до Києва, чи там до Вишневого, до Крюковщини, взагалі непонятно. Тому кудись виїхав, напевно, буду їхати ближче в сторону Боярки. І сподіватися, що прилетить якесь замовлення і що я не поїду звідси пустий. Тому що це перед моментом, коли я переїжджав, це був, мабуть, головний мій такий, скажімо так, така тривожний страх, що тут не буде роботи, що я буду просто пустий наматувати кілометраж і виїжджати там по 10 кілометрів, там по 10-12 кілометрів, просто пустий. Тому не знаю. Працювати я сьогодні планую до обіду. Повертатися, ну, скажімо так, з замовленням назад додому я також з Києва не буду, тому що потрібно зустріти дружину, вона звідси на громадському транспорту поїде в Київ до стоматолога, там їй потрібно. І я її вже зустріну і назад поїдемо на машині без замовлень. Тому до обіду попрацюємо, побачимо, що вийде заробити.
В принципі, заробити повинно вийти. Єдине, що чи робота буде. Блін, так обідно. В центрі, от в районі вокзалу, от болт уже червоним світиться. Так, щось потух. Ось так. Академ світиться. А тут навіть по ланцюгу нічого не дає. <laughs> Тому незрозуміло. Взагалі такі якісь змішані відчуття, скажімо так. Адже ніби давно хотів свій будинок, переїхали. По-перше, було так сумно переїжджати, адже я на попередньому будинку, який я знімав, прожив 7 років. Звик уже, ну, типу, для мене це був прям рідний будинок. Хоча я його орендував, але відчуття було ніби там рідний будинок. Я з власниками дуже гарно спілкувався, вони там також сумні, коли я з'їжджав, попрощалися, кажуть, заїжджайте в гості, будемо спілкуватися, все таке інше. І поки, не знаю, немає відчуття, що я живу в тому будинку. Купа справ, ще купа всього недоробленого. Вчора там кухню збирав цілий день, типу, займався чимось, не знаю, <laughs> якісь такі дивні відчуття. Побачимо, поживемо трішки. Мабуть, я думаю, звикнеться. І все буде дуже-дуже добре. Може, тим часом покажу вам зараз пейзажі. Тут ліс так прикольно, тихо взагалі. Птички співають. Красота! <laughs> Яка краса, просто клас. Доїхав я вже до Боярки, нічого мені по суті не дало. Приходило два замовлення. Перше відразу скасували, на Теремки було. І інше тут по місцю, виходить, там за 140 гривень. Не захотів я його брати. І по болту висвічувалось в ефірі замовлення, але я трішки затупив. Якби я поїхав по одеській трасі, мені було прям чудово це замовлення. Бо воно, ну, звідти перед Чабанами стоїть точка. А так, виходить, мені, коли я вже в Боярці, мені повертатися 11 кілометрів, ну таке собі. Не знаю, може і треба було його брати. Але ну блін, 11 кілометрів подача, це багато. Хоча я вже проїхав до Боярки 6 <laughs> і нічого не піймав і не зрозуміло.
Яке замовлення звідки прилетить. Є в нас перше замовлення з подачею лише 4,5 км, як для передмістя, в принципі, норм. За 607 гривень на Руденка, це на Осокорки. Тому без коефіцієнта, без нічого, голе замовлення, але в принципі поїхали. Краще так, ніж просто пустий їхати до Києва. Щось в мене сьогодні одні дальняки. Приїхав за 607 на Осокорки і тут за 540, по суті, взяв на Софіївську Борщагівку. Поїхали. Як мене прикалують люди, які не знають правил або просто не дивляться там на знаки чи розмітку, і ще й сигналять комусь, упевнені в тому, що вони праві, по факту, що вони не праві. Получається, в Києві є пару таких перехресть, де полоси після світлофора, після перехрестя не йдуть прямо далі, а сміщаються, типу. Це на Відрадному є таке, на Теліги і на Вацлава Гавела. Получається, після моста їду я на Вацлава Гавела, і там, типу, йде дві полоси. Ліва повністю повертає наліво, і примикаюча, і ця середня, получається, їдуть далі прямо, але на перехресті вони, типу, як сміщаються. Типу, той, хто в середній полосі, повинен перестраюватись вліву далі, а той, хто в крайній правій, повинен в крайню праву вже наступну, типу, другу перестраюватись. <clears throat> І я їду, виходить, в крайній правій, ж як потрібно. Це і Toyota в мене починає фігачити, потім, коротше, він мене помітив, перестраюється і сигналить мені ще. Ну, блін, чувак, ну ти, типу, взагалі неадекват, ну там знак стоїть, там розмітка стоїть, ну там все прям намальовано. Там кожен день люди їздять, перед тобою машини їдуть, подивись, як вони перестраюються. Ні, воно їде прямо і воно сигналить. Ну, типу, кошмар якийсь. Мене це дуже часто так деякі ситуації підбішують. Хочеться там зупинити людину і пояснити, ну, типу, не фізично, просто типу, словами, типу, ну дивись, куди ти їдеш, як ти робиш, будь уважніший. Але з пасажирами не хочеться конфліктувати, там, встраювати якісь такі незрозумілі ситуації, але це капець якийсь. Ну от як можна, якщо перед тобою всі машини, ти, ну, там ми ж не перші їхали там на світлофорі там з червоного.
Перед тобою всі перестраюються, він їде прямо і ще й сигнали. Ну капець якийсь, <laughs> знаєш, трохи вибісило, ніби банальна ситуація, але буває, в принципі. Так, а я вже після цього виконав ще одне замовлення. Взяв кави, заїхав в фору. В мене чомусь після минулого відео дуже багато людей почали так писати, щось подумали, що там я якийсь залежний від кави, я її там літрами п'ю постійно і жити без неї не можу. Дивіться, я п'ю дві чашки в день. З першого це я зранку прокидаюся, тому що, ну, хочеться прокинутися зранку заморений, там о 5 ранку проснувся, хочеться випити кави. І другу я там можу десь там об 11 дня випити, там, чи о 12, і все, я типу не п'ю. Вона не шкідлива, нічого, якщо ти п'єш там не більше, ніж 3 чашки в день, і якщо ти в другій половині дня не п'єш також каву, тільки в першій. Тому вона цілком адекватно, ну, типу, впливає на організм, не потрібно мені там писати: "Пий воду, ти що там залежний від кави", ужас. Я її не п'ю літрами, там як деякі є люди там по 9, по 5 чашок на день. Ні. Типу, я контролюю всі ці процеси, тому на рахунок цього все ок, не потрібно там переживати за мене дуже сильно. Я думаю, всі вже чули, що Київстар викупив Уклон, і ось ми маємо перві результати співпраці двох компаній, а саме в застосунку Уклон в розділі знижок Driver Up з'явилися дуже гарні пропозиції на всі продукти Київстар. Якщо ви користуєтесь Київстар ТБ або плануєте його підключити, є промокод на 120 днів, тобто на 4 місяці, дуже гарна штука. Або якщо ви користуєтесь сім-картою Київстар, також є спеціальні тарифи для водіїв Уклон, які починаються від 100 гривень. І як в моєму випадку, що в мене сім-карта Київстар знаходиться в телефоні робочому, по суті, якому я тільки таксую, більше особливо нічим не займаюся, мені це прям дуже непогано. Вже я зараз плачу 250 гривень, і платити 250 за сім-карту, якою я майже не користуюся, якось нелогічно. А там за 100-150 гривень дуже гарна штука. Так що буду заходити, дивитися, підключати собі новий тариф, і ви також користуйтеся. Коротше, 10:40, пропрацював, виходить, сьогодні 5,5 годин, виїхав о 5:10, пробіг 150 кілометрів, якщо рахувати по 6 гривень за кілометр, як я зазвичай рахую, це виходить десь 900 гривень на паливо плюс амортизацію, але треба враховувати, що розхід палива у мене зараз машина показує 9 літрів. Тобто із-за того, що трасовий пробіг зранку, без кондиціонера, без нічого, газу десь виходить 11. І можна сміливо, в принципі, рахувати, як і у вихідні дні я рахую там по 5 гривень за кілометр. Але окей, хай буде по 6, там, мало ли, скажімо так, 900 гривень. Каса в мене сьогодні вийшла 2600 гривень. Тобто чистими я заробив 1700 гривень за 5,5 годин. Якщо рахувати, в принципі, по касі, То заробіток виходить такий самий, як і в будь-який день, коли я працюю з Києва, а не з передмістя. Але одне враховуйте, що дуже великий пробіг. 150 кілометрів, і це, в принципі, мені ще сьогодні пощастило, що, мені здається, не дуже великий. Якщо роботи буде менше, не понеділок, то пробіг у мене буде, мабуть, ще більше або каса менше. Тому що дуже багато холостого пробігу, плюс багато подачі великі, так як поряд замовлень не дуже багато, тому якось отакий вийшов робочий експериментальний день уже з нового місця. В принципі, краще, ніж я думав, будемо експериментувати далі, дивитися, яка буде далі робота, чи будуть замовлення, чи буду я просто пустий в Києві, з Києва їздити. Тому дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, думки і всім пока!